Сьогодні було нам відмовлено задоволення скарги на бездіяльність уповноваженої особи слідчого відділу. Ми вважаємо, що така відмова є незаконною, але згідно вимог до чинного законодавства ми позбавлені можливості оскаржити її в апеляційному порядку. Разом з тим, такі подібні скарги подавались на дії Генеральної прокуратури щодо бездіяльності уповноваженої особи Генеральної прокуратури, і Печерський районний суд без проблем зобов'язував уповноважену особу Генеральної прокуратури вносити до ЄРДРу відповідні відомості і почати досудове розслідування. Як бачимо, що слідчий суддя, якому ми неодноразово давали відвід, який вигадував фактично неіснуючі досудові розслідування, перешкоджав журналістській діяльності, відбираючи всячески там попередження, розписки по неіснуючим досудовим розслідуванням, звісно, виніс таке незаконне рішення. Скарга, яка була подана, подавалась і в інші органи за аналогічними питаннями, вона завжди була задоволена. Ми надамо практику відповідно до таких подачі скарг з такими вимогами, і вона була позитивна. Ми плануємо подати заяву про кримінальне правопорушення до уповноваженого органу відносно Гафяка за статтею 375 Кримінального кодексу, а також відповідно до статті 364 Кримінального кодексу за зловживання службовим становищем, яка полягала і в перешкоджанні журналістській діяльності, і в інших порушеннях вимог чинного законодавства, буде до компетентних органів теж подана відносно Гафяка. Ми побачили, що це суддя заангажований, який фактично лобіює чиїсь інтереси, які вже досудове слідство буде встановлювати. Хотілося б ще наголосити на той факт, що коли скарги розглядали, не взяли до уваги той факт, що особи, начальник слідчого відділу не з'явився, прокурор, якого викликали, не з'явився. Ми позбавлені можливості були задати питання, куди саме діли нашу заяву повідомлення про кримінальне правопорушення, кому саме її доручили і чому до цих пір не надали відповідь. Ми не могли знати, який слідчий чи який дільничий інспектор розглядає, оскільки ми її оскаржили бездіяльність уповноваженого органу слідчого відділу на невнесення до ЄРДРу. Якби ми мали прізвище конкретне або там іще якісь реквізити, ми б їх зазначили. Ми саме бездіяльність. Це дозволяє Кримінально-процесуальний кодекс робити. Що зазначив слідчий суддя, що це незаконно, що ми там не так скаргу оформили, так ми скарги постійно оформляємо, і практика є і в Октябрському районному суді, і в Крюківському районному суді, в апеляційних судах, і в інших судах у всій Україні. Тобто це за аналогією скарга була оформлена і порушень ніяких немає. Тобто це вже суддя сам вже вигадав. Того, що відповіді до цих пір нема, і слідчий суддя не з'ясовував, саме кому було доручено нашу заяву повідомлення про кримінальне правопорушення. Слідчий суддя не з'ясував. І якщо ми не знаємо, ігнорують вимоги слідчого судді, то хто ж буде знати тоді, хто виконавець цієї заяви повідомлення про кримінальне правопорушення? Ніхто не буде знати. Тому ми оскаржували бездіяльність.